Друзі, добрий ранок. З вами канал Нотатки мисливця. Ну, оце таке вам бабине літо, про яке гідрометцентр кожен день розповідає. Дощ, хмари, слякоть і болото по коліна. У таку погоду навіть собака з будки не вилазить. Не те, що борсук. Він зараз сидить у норі і сміється з мене, що аж очі засльозилися. Що це я в таку погоду хочу зняти його на камеру. Ви знаєте, мені самому смішно, що в таку погоду пішов щось для вас зняти, але давно вже відео не було. Постійно дощі, дощі. А це дощ кінчився, думаю, треба йти. Хоч щось, може, для вас зніму. Бо я це дивлюся. Один чи два підписника. То підписуються, то відписуються. Наче нарочно мені на нерви діють. Тільки довго немає відео, один або два відписуються. Ви ж розумієте мене теж. Ви ж бачите, яка погода. Я не можу просто фізично ні приїхати, ні вийти сюди, бо кожен день лє дощ. Так що, шановні підписники, ви теж маєте якусь совість, бо ви мене так заганяєте із цими відео. Так, ну що ж, піду я до барсучої нори, провірю камеру. Може, щось і зняла, але сумніваюсь. Дуже сумніваюсь. На цьому поки все. Включуся пізніше.
Ну що ж, друзі, так як я і думав, борсук зараз спить без задніх ніг і з нори вилазить навіть і не думає. Ну, таку погоду це не дивно. Погода, скажем, нельотна. Камера простояла, нічого не зняла. Тобто борсука не зняла. Але зняла других звірів, які ходять в таку погоду. І сьогодні, думаю, я їх виложу в інтернет, подивитись. Ну що ж, нехай спить цей борсук. На цьому поки все. Ну, а це у нас самочка косулі. Попала в об'єктив камери. Зараз на полях усе поубирали, ну, пошти все. Лишилась тільки кукуруза, і то небагато. І вся звірина з полів пішла. В ліси і лісосмуги ховаються тут. Бо поля вже виорані, і там їм нічого робити, нема де заховатися. Зараз усе вже в лісах. Ну, а це що? Це козлик молодий. Щось він наче шкутильгає, да. Бачите, на передню ногу не стає. Ну, оце ж вам бродячі собаки. Що вони роблять, бачите? Він, мабуть, зломив ногу. Взагалі на неї не стає. Оце бродячі собаки. Їхня робота. Ганяють за косулями, за зайцями, за всім, що бачать. І оце вони його, я думаю, доб'ють. Вже він не втече від них. Да, жалко самця. Але йому вже недовго залишилось, я так думаю. Собаки його прикінчать. Оце так.
А що це у нас? Щось попало на секунду в кадр. Незрозуміло, щось пішло. Це вже нічна зйомка. Щось пройшло, похоже на дикого кабана. Але я так і не зрозумів, що воно таке. Начебто дикий кабан пішов. Ну, ось борсуча нора, ми бачимо там. Чорніє. Борсука немає. Скільки днів простояла камера, він ні разу не вийшов. Хоча раніше він там був. Я його знімав на камеру, вам показував. Ага, ось дивіться. Очі блищать. Да, кабан. Дикий кабан, ще й непоганий, здоровий. Це вже другий раз, як знімаю диких кабанів. Ну що ж, друзі, на цьому поки все. Підписуйтесь на мій канал Нотатки мисливця. Мені буде приємно, що я недаром для вас стараюся. В таку погоду по болоті хожу і все-таки знімаю для вас відео. Це не так-то просто, як усі думають. До побачення.